Уроки з три D-моделювання програмі SolidWorks. Практика для початківців, деталь номер двадцять два. Гачок під полотенце на фасади кухні. Гачок предназначений для друку філаментом, під технологію друк філаментом. Що ж, починаємо. Створюємо файл нова деталь, в котрій повторимо даний гачок. Відразу в дереві в головному меню в новій деталі відкриваємо Windows і вибираємо розміщення. Бачимо, що відкрити два нових файли, наш попередній файл і новий файл, який ми створили. Виберемо вертикальне їх розміщення, правий відразу трошечки зменшу, відкрию дерево побудови, центрую. <clears throat> До прикладу, можна сцентрувати таким чином. Вибравши в панелі види Escape, вийду з побудови і відразу відкрию мій ескіз редагування мого першого ескізу, щоб бачити його розміри. Є в лівому віконці трошечки його збільшу габарити, щоб краще було працювати в ньому. Виберемо, давайте визначимося перше від піддрук філаментом технологію. Відповідно, в нас вісь Z, ось вона, роликом миші з затискою обертаю мою тріаду основну. Бачимо, що вісь Z має бути направлена вверх, адже вісь S, Z – це ті слої, які нашарює сам три D принтер. Вибираємо площину, так, віддалю. Площина наша робоча front plane, на котрій ми будемо будувати вверх наш гачочок, як основної площини, на котрій він буде лежати. Є на дерево побудови викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і беру створити новий два D ескіз або вкладочки елементи, створити новий два D ескіз і потрапляю в режим редагування ескізу. А далі беру вкладочки елементи лінії, розгортаю, беру центральну лінію і будую дві осьові. Так, Escape, повторюю лінія, але вже тип як основна, побудую, прив'язавши його до даної лінії першу, і побудую мої три лінії ланцюжковим методом побудови, одноразово натискаючи лівою кнопкою миші, вказуючи положення моїх точок, і також вказуючи, що лінії вертикальні. Давайте, до речі, розкриємо і покажемо взаємозв'язки, які нам підказують, які взаємозв'язки вже на даному етапі автоматично присвоїлись до наших ліній. Тепер візьмемо команду вкладочки елементи, команду авторозмір. Бачимо, що біля ескізу вона, він з'явився, і ставимо, задаємо значення наших елементів, котрі ми до цього побудували. Є. І тут у нас значення двадцять п'ять. Є. Угу.
Так, є, є, є. Давайте цю лінію прив'яжемо до середньої точки. Вибрав точку осьової, потім наводжу курсор на затискую Ctrl і вибираю другу. Бачимо, що одноразово підтягується в виборі, як вибрано два елементи. З'являється з лівої сторони дерева побудови взаємозв'язки, котрі я можу додати, і поставлю як середню точку. І бачимо, що ескіз в мене повністю визначився відносно нашої базової нульової точки, як точка називається Origin. Все, давайте тепер візьмемо команду ескіз як скруглення і здамо це значення нуль вісім. Введемо з клавіатури віконечки нуль вісім, Enter і виберемо наші кути. Так, е, програма запитує, чи хочемо, у нас є взаємозв'язок як середня точка, чи хочемо її зберегти. Кажу так, все. Бачимо, що в нас все збереглося, всі взаємозв'язки, і ескіз у нас визначений. Закриваємо команду скруглення, заходимо в вкладку Елемент ескіз, беремо команду Offset <clears throat> і викликаємо її в дерев в правому, в лівому дереві побудови з'являється в вкладочці Property Manager наша команда, де ми потім можемо задати її значення два міліметри. Вибираємо наш елемент, стоїть галочка «Вибрати ланцюг», тобто весь всі поєднані елементи, на два міліметри йде е, наше зміщення. І поставимо якраз поставити Cap Ends, заглушечки у вигляді ліній. Нам не потрібні арки, а у вигляді ліній, що відразу замкне наші контури. Закриваємо команду зі збереженням, бачимо, що ескіз повністю визначився. Чорним кольором він замкнутий, підказує нам команда, допомагає, як в вкладочці елементи команда закрашений контур ескізу. Підказує нам, що проблем із ескізом він замкнутий і повністю визначений, з ньому проблем нема. Добре. Тепер, що зробимо, закриємо в правому віконці наш гачочок і подивимося, наскільки ми його видавили на тридцять міліметрів. Добре, переходимо на наше робоче віконечко, лівою кнопкою клацаю, на навівши курсор, вибираю вкладочці елементи, видавити бобишку, вибираємо в Direction один Middle Plane і задаємо значення тридцять міліметрів. Відповідно, ой, що так, дай, тридцять міліметрів, Enter. Відповідно, наша, наш ескіз видавився на тридцять міліметрів загальним габаритом на однакову відстань, як зеркальне відображення відносно нашої площини побудови ескізу. Все, мене це влаштовує, закриваю ескіз зі збереженням. А далі, знов таки, мені потрібно побудувати ось оцей гачечок. Це ми побудували основу і будуємо ось оцей гачечок. Натисну на нього, бачимо, що є габарити його. Зверху шість міліметрів, чотирнадцять міліметрів.
його ширина, висота чотирнадцять і десять міліметрів, так, шість скруглення. Добре. Переходжу, вибираю мій front plane як середню площину для побудови і зроблю таке ж, таким самим видавлю. Вибираю <clears throat> рамочку ескізу, навівши курсор, правою кнопкою миші викликаю контекстне меню, де вибираю створити новий два D ескіз. Це можна проробити також от в цій команді. Так, вибираю лінію, прив'язуюсь до моєї крайки попередньої деталі, будую мої лінії як заготовочки, потім контекстне меню, в контекстному меню вибираю розмір, це можу зробити так, як в попередній роботі, і задаю величини моїх. Так, стоп, у мене тут величина не ця, вибрав, натиснув Delete, вибираю точечку, Ctrl затискую, вибираю краєчку деталі і ставлю тут значення шість міліметрів. Є, визначили, визначимо довжину даної, даної лінії як елементу і ще також цієї чотирнадцять і чотирнадцять міліметрів. Є. Тепер заходжу в команди е, скруглення. Дай, будь ласка, скруглення і вводжу значення шість міліметрів. Є одна точка і друга точка. Все. Ескіз у нас попередньо побудований. Тепер знов-таки використаємо команду Offset, як і попередні роботи, на два міліметри. У нас підтягнулось налаштування з попереднього. Всередину пішло, бачимо жовтеньким, це не влаштовує, закриваю команду зі збереженням. Все. Також бачимо сіреньким кольором, ескіз замкнутий. Заходимо в елементи, видалити бобишку, і тут у нас значення, яке у нас? Дай, будь ласка. Тут десять, здається, десять міліметрів. Є. Знов таки від середньої площини, як попереднє значення. Є десять міліметрів. Закриваємо команду зі збереженням. Окей. Так, десять міліметрів. Так, є, все. десять міліметрів. Тепер бачимо, що в нас є внизу скруглення і фасочка по периметру. Давайте це повторимо. Беремо в вкладці елементи скруглення. Давайте фасочку першу. Фаси. Дай, будь ласка, є. Команда фасочка. Тип фаски у нас виходить довжина катета і кут. Довжина катета у нас два міліметри, як на повну товщину, і кут під сорок п'ять градусів, як за стандартом. І вибираємо наші крайки, ті крайки, де ми хочемо бачити мої, наші фасочки. Внутрішні, і закриваємо команду зі збереженням. Є. Тепер нам потрібно тут радіус поставити. Вибираємо команду скруглення, вкладки елементи, тип скруглення стандартної По постійного перетину скруглення. Так, ось наша краєчка є. Закриваємо команду. І тут ще у нас є такі скруглення бокові. Давайте її також додамо. Знову повторимо команду скруглення, викличемо два міліметри і виберемо ось оці краєчки. Є. Все, закриваємо команду зі збереженням. Все, у нас гачечок побудований і потрібно додати тільки оці скруглення. Вони в нас скільки? вісім міліметрів. Є. Знову таки заходимо в команду скруглення, повторяємо команду. Ой, стоп. Бачимо, що відбулося. Я залишився в, на деталі активної віконечці. Відповідно, команда підтягнулась до того віконечка, яке активно. Закрию команду, перейду на моє віконечко, виберу команду скруглення, щоб воно примінилось до безпосередньо моєї робочої деталі. Задам значення тут вісім як радіус. І виберу ті кромочки, поставимо, бачимо, як повний перегляд, і виберемо ті краєчки, які нам потрібно скруглити. Раз, раз. Візуально бачимо, жовтеньке показують попередній перегляд, як вони будуть виглядати. Нас все влаштовує і закриваємо команду зі збереженням. Окей, в принципі, бачимо, що так, у нас іще повне скруглення. О, давайте якраз ще потренуємося. Також беремо вкладку «Елементи скруглення», натискаємо на неї, потім вибираємо повне скруглення, останній тип, і беремо елементи почергово, вибираємо, бачимо, площина, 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 один вибрали, потім переходимо на інше віконечко, вибираємо другий, і третє віконечко, так вибираємо. Бачимо, жовтеньким підсвітлюється середня площина, це та площина, так, поверхня, яку, яка повністю скруглюється. І закриваємо як зі збереженням. В принципі, у нас все готово, все є, ні, не все, і ще ось у нас скруглення. Ми проведемо ці фасочки, можемо додати, ці скруглення можемо додати якраз до цього радіуса. Ось він на дереві побудови. Я його вибрав в, в, безпосередньо в робочій площині, він підсвітився в мене в, на дереві побудови, викликаю контекстне меню на ньому, ставлю редагувати, вибираю команду і додаю в це віконечко, додаю ще оці мої дві фасочки. Вони працюють тільки на одній деталі. Якщо потрібно зробити фаску, вибрати на, якщо деталі розрізнені, то вам не дасть воно вибрати і прийдеться кожен раз викликати команду фасочка для окремої операції різних тіл.
Все, в принципі, у нас гачечок готовий, як фасад, тобто вставляється тут фасад, зазвичай він там шістнадцять-вісімнадцять міліметрів, середній ел де ес пе на кухню. Тут двадцять міліметрів внутрянка по одному міліметру зазору. Якщо не потрібно такий зазор, вважаєте, що то люфт завеликий, зменшите оцей габарит двадцять міліметрів, поставте дев'ятнадцять, вісімнадцять з половиною, який вас влаштовує, або ж там шістнадцять, сімнадцять з половиною. Підкоригуйте і роздрукуйте собі такий гачечок для ваших потреб повішення полотенця на фасадні дверці кухонної кухні, корпусної меблі. Давайте ще додамо, час трошечки є, добавимо, зробимо наш ес ті ел файл. Заходимо в вкладочку головного меню, ось така касеточка, Save, розкриваємо, зберегти як, заходимо в тип файлу, ось донизу, беремо, розкриваємо і беремо ес ті ел файл. В налаштуваннях, опціях від-, викриваємо, відкриваємо і дивимося, щоб наші налаштування не були грубого вигляду, щоб у вас ес ті ел файл не виглядав ось такий із кубиками. Явно виражене скруглення, такі полоси будуть. Це безпосередньо впливає на якість, габарит, розмір деталі, об'єм, об'єм файлу, який ви хочете зробити. Але за такого маленького деталювання можна зробити на максималках. Закриваємо ОК і ставимо зберегти. Необхідне вам місце. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал.